Привіт, друзі! Сьогодні я хочу приготувати такий рецепт, як налісники, або завиванці, або блінчики з творогом чи з сиром солодким. Вони називаються по-різному. Хто як хоче, так і називає. Але я такі блінчики з творожком готувала мільйон разів. А сьогодні я хочу вам показати рецепт моєї мами-свекрухи. Ми коли до неї приїжджаємо в гості, в неї завжди оці блінчики-завиванці з сиром такі смачні, і я завжди кажу, що ви їм таке робите? Я ж те саме все кладу. І сахар, і мука, і творог той самий, і ну, все те саме, але ну, якісь різні вкуси. Вона тоді каже, по правилах у мене є такий закон. Дивіться, ми беремо 5 яєць, кладемо в каструльку. Тут в цій каструльці будемо і збивати. Так, на кожне яєчко ми кладемо по 3 ложки сахару і по 3 ложки муки. Тобто нам сюди треба 15 ложок сахару без горки і 15 ложок муки з горкою. Кладемо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер кладемо 15 ложок муки. Муку ми набираємо так гарненько. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер підсолимо. Тут чайна ложка повна солі. Кладемо олію, рослинну олію. Для того, щоб коли вона не дасть ні вкусу, нічого. Просто коли блінчики будуть жаритися, вони будуть відставати від сковорідки. Наливаємо. Тепер молоко я взяла, тут літр молока. Але свекруха моя мама каже, що молоко потрібно додати постепенно. Тобто спочатку половину порції молока, якщо тісто буде задовільняти, рідина тіста, то тоді не додати. А якщо буде густе, значить розбавляй ще далі молоком. Тобто ми зараз лиємо половинку молока і пробуємо його отак колотити, збивати на рідину, на густину.
Тому що мука буває різна, і різні ложки набираються на муки на ложку, і сахару, і яйця буває різне, велике, мале. Тобто молоком ми доводимо консистенцію цих блінчиків, тіста, тобто до тої рідини, яку нам потрібно. Ну, загусте трошки, значить, давайте додавати. Ще. Ще трохи. Так. Добавляємо. Я думаю, що таке воно. Зараз я його ще міксером трошечки підіб'ю, коли щоб не було комочків. Ну, це вже в кінці, коли в нас буде густина така, як нам треба. Можна ще трошки додати. Чуть-чуть. Так. Так. Ну, таке вже стало хороше, рідкеньке. Значить, зараз зіб'ємо міксером. Так, дівчатка, збиваємо міксером. Так, дівчатка, я збила. Дивіться, яке вийшло, як рідка сметана. Молоко в мене все не ввійшло. От, наприклад, була літра, ну, зайшло десь 700 грам. Десь так приблизно. Так, тепер робимо начинку. Я взяла тут десь кілограм творогу. Висипаю сюди ванілінчик. Ванілін, просто ванілін. Так, 2 яєчка. Так, і пару ложечок сахару. Раз, два. Поставимо 4 ложечки. Це на вкус. Хто любить солодше, хто солодше робить. Все, це начинку я потім сколотю, вже коли нажарю блінчики. Так, друзі, от подивіться, скільки блінчиків вийшло. Це була трошечки більша сковородка, ну, по діаметру, а ця меншенька. Ну, от меншої скільки, більшої, ну, це одне й те ж. Ну, багатенько вийшло з цього рецепту. Зараз будемо крутити. Я творожок змішала з яйцями, з сахаром, з ваніліном. І зараз будемо крутити наліснички.
Так, дівчатка, накрутила я таких налісничків. Це буде у мене в холодильник запас. Так от. А це ми будемо тушити завтра зранку. Я перерізаю на двоє. І отак от складаю їх красиво. В духовочку можна, можна на сковорідці підігріти, можна в мікроволновці. Як хто, це вже у кожного свій варіант, як він буде тушити налісники. Ну, найсмачніше, звісно, в духовку. Так. І кладемо кусочок масла. Ось такий кусочок. Раз, раз. Так розподіляємо. Так. Я це все готовлю ввечері. Чоловік спить. Завтра зранку встане, а я стушу йому наліснички з чаєм. Ось так. Так, зверху масло поставимо. Ось, друзі, це в духовочку, це буде запас, це в холодильник. До ранку! Друзі, такі наліснички в нас получилися. Давайте будемо пробувати. М'ягенькі, творожок спікся. Спробуйте, дуже смачні. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі! А ще можна полити отакою штучкою.